І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дякуємо милосердному Богові, що Він знову нас Духом Святим прикликав до храму Божого, щоб ми слухали Його святе Слово, слухали ту науку, яку Господь Бог бажає нам дарувати для нашого вразумління, для нашої дійсно подальшої долі, бо не тільки Господь, піклуючись і турбуючись про наше майбутнє тут у земному житті, турбується, але турбується нас привести до Царства Небесного, до того вічного майбутнього, до тої обітованої землі, до якої Господь Бог всіх нас промислительно веде. І кожного разу бажає нам дарувати оту науку, щоб вона нам допомогла, підтримала наші немічні сили, щоб ми, слідуючи за Господом Богом, йшли до спасіння і до вічної радості з Ним. І ось сьогодні Господь Бог дарує нам вислухати повчальне Євангелію про зустріч Господа нашого Ісуса Христа із Гадаринським біснуватим, коли Христос, перепливши озеро Галилейське, приплив на інший бік і прибув до країн Гадаринських, і там зустрів його цей біснуватий, який мучив біс його, і кидав його і в вогонь, і в воду, і в'язали його, і не могли його стримати, і ходив він не одягнений, а жив у гробовищах, а не в будинку. І ось в такому розпачливому стані був той чоловік біснуватий, але Христос прийшов, щоб вигнати біса. І отже, коли Христос наближається, що проголошує оцей біс? Він каже: що тобі до мене, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти передчасно нас мучити. Бачимо, дорогі браті і сестри, що біс починає спершу ось таким гордим своїм закликом і бажає показати свою таку гординю, каже, що тобі до мене? А потім він молиться вже. Не зводь мене до погибелі, до але дай мені увійти у стадо свиней. І ось коли Ісус каже: добре, виходь. Він виходить, і свині кидаються із кручі в озеро, і всі тонуть. І ось ми бачимо далі розгортаються події, що пастухи біжать до міст і сповіщають, що сталося, що вигнаний був біс, і біснуватий став здоровий, але свині всі наші загинули у озері. І виходять всі люди і кажуть, щоб Христос відійшов від їхніх осель. Щоб зрозуміти, дорогі браті і сестри, ось це Євангеліє, треба поглянути трошки в історію Старого Завіту. Адже коли Мойсей вів людей до обітованої землі через пустелю, і коли вони вже наближалися до обітованої землі, деякі із колін Ізраїлевих забажали залишитися ось тут, перед Йорданням, тобто на східному побережжі Йордану, бо там вже були гарні землі для пасовищ, гарна земля родюча, і вони вже не хотіли далі йти за Мойсеєм. І Мойсей обурився на них, зрозуміло, бо бачив, що ось ті деякі із колін можуть спокусити всіх людей, і вони не підуть до обітованої землі. І вони сказали тоді до Мойсея: добре, ми підемо з тобою і будемо з тобою воювати за цю обітовану землю, але дозволь, щоб наші діти, наші жінки залишились вже тут, і ти нам ось ту землю дасиш. І одне із колін, це було коліно Гада, і тому і називається та сторона Гадаринська. І ось це коліно забажало що? Забажало не йти до обітованої землі, бо їм вже тут добре. Вони вже тут бачать себе і в добрі, і в благополуччі. До чого уподібнюються ось ці гадаринці? Та уподібнюються багато в чому і до нас, бо ми так само покликані до обітованої землі, до Царства Небесного, але бажаємо тут на землі жити у задоволенні, у такій розкоші, у всіх благах і не бажаємо ніякого Царства Небесного. Як наша мудрість навіть говорить, та нащо нам журавель в небі, нам аби синиця в руках. І ось так ми дуже часто можемо ворогом роду людського бути обмануті і бажати тільки тут на землі довольства, і тут на землі тільки благ і всякої благості. Але Господь наготовив для нас Царство Небесне, і нам за те Царство Небесне треба воювати.
І воювати з тими духами піднебесними, воювати з тим злом, яке є в нас кожному. І Господь Бог закликає нас, щоб ми озброїлися, щоб ми підперезалися істиною, щоб ми озброїлися у щит віри, щоб ми озброїлися мечом Слова Божого і так слідували за Господом слідами Його заповідей. І ось коли ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь все-таки приходить до нас, до того людства, що заблудилося, що було ворогом роду людського обманути. І Господь бажає все-таки привести нас до того Царства Небесного і приходить, що Він допомагає своєю благодаттю, виганяє тих бісів. Він допомагає нам немічним і дарує нам святе таїнство сповіді і каже, хто хоче йти за мною, без примусу. Ми бачимо, що один тільки захотів із всього народу, з того, з якого вигнав Господь бісів, а весь народ не захотів йти за Христом. Він тільки один захотів: Господи, дозволь мені, я піду за тобою. Але Господь йому каже: ні, ти піди до свого дому і скажи, що вчинив тобі Бог. Ми бачимо навіть тут і смирення Боже, бо Ісус Христос не каже: іди і скажи, що вчинив тобі Ісус, але що тобі вчинив Бог. Але цей благорозумний, що ісцілився від тих бісів, пішов і проголошував, що вчинив йому Ісус, бо впізнав він в Ісусі Христі Сина Божого, Господа і Спасителя, який не тільки його врятував, але бажає всіх врятувати від загибелі вічних мук. І ось ми бачимо, дорогі браті і сестри, що яке співвідношення, як Господь нас дуже багато і часто навчає. Багато кликаних, але мало обраних. Чому так є? Чому ти не були просвічені ось тим Духом Святим, не бачили ось того явного чуда, що цей біснуватий, який вони не могли ніяк його стримати, людськими силами не можна було стримати біса, бо в'язали його ланцюгами. Здавалося б, що може бути міцніше в нашому розумінні від ланцюгів, від таких пут? Рвав біс ті пута. Тобто людські сили біса стримати не можуть, але Божа сила може. І ми бачимо, який він немічний той біс проти Божої сили. Він молиться: дозволь мені війти в стадо свиней.
Каже, іди. І навіть над свиньми не мав влади, бо все-таки свині пішли у загибель разом із тим бісом. І що ми бачимо, дорогі браті і сестри, люди не побачили явного чуда і не пораділи за того зціленого біснуватого, а вони що засумували за земним благом, яке втратили. І вони засумували, бо серце було їх прив'язано не до Царства Небесного, не Царства Божого і правди Його вони шукали, а шукали всього того земного задоволення, щоб з'їсти, що одягнутися, як би повеселитися, як би порадіти і потішитися тут на землі, а далі будь-що буде. І так, на жаль, дуже часто можна почути і в сьогоденні, що людина настільки оплутана ось тим бісом, настільки обманута ним, що людина зовсім не бачить ось тої благодаті, зовсім не відчуває ось того Духа Святого, яке проголошує нам Господь через те Слово і бажає, щоб тим Словом нас ісцілити, душу нашу ісцілити від тої погибелі і вічних мук. І ось, дорогі браті і сестри, коли ми бачимо, що Господь Бог такий благий і добрий, невже нам сьогодні прив'язувати знову свої серця до того всього тлінного, земного і тимчасового? Чи все-таки будувати дім свого спасіння на тому камені, який є Господь наш Ісус Христос? І коли людина буде цього бажати, то вона дійсно буде йти за Господом. І основою це буде віра, стінами ось тої будівлі нашого спасіння буде надія на Бога, а дахом того будинку буде любов Божа. Нехай же віра, надія і любов перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!